Це пісня для Свої вас, даді, разом Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівно для жінок в суспільному житті, бо не матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Ці попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу Тільки так ми досягнемо прогресу. Українка, наступний? Культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема дожить Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українцем, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Жити тільки разом зможем все змінити, набридло терпіти так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.